Переживала, що ви дійдете.
Куди?
Сюди.
Добре.
Там цей паркова зона біля Престижа велика, могли десь і закопати.
Треба з нею спілкуватися. Я ж був не сам.
Все. Всім доброго дня. Починаємо роботу комісії. Порядок денний перед вами, шановні члени комісії. Пункт перший про внесення змін до структури Рівненської міської ради та її виконавчих органів. Марія Корнійчук, Тетяна Костюк. Начальник.
Марія Львівна на комісії іншій, я буду доповідати. Виносимо проект рішення стосовно реорганізації саме в апараті ради. Ми перше, що нам необхідно, це створити відділ зведення персонально-первинного обліку. Тобто це мається на увазі те, що хоче передати нам ТЦК відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу і постанова 1487. А також вони внесли зміни в закон <clears throat> України про місцеве самоврядування і ці делегували повноваження ведення обліку населення військовозобов'язаних саме на міські ради. Тобто нам потрібно обліковці, ну, вони там дуже зробили велику, ну, що в нас виходить, чуть ли не департамент має бути там по населенню, по військовозобов'язаних має бути на 1000 військовозобов'язаних одна людина. Це в нас виходить до 30, а то й більше людей <clears throat> має бути. Ну, нам хоча б потрібно двоє людей, щоб вони, ну, ми розпочали цю роботу, картки заводити, але це потрібно працювати ще з населенням, саме з якимось програмним забезпеченням. Ну, щось потрібно робити, тому що воно, ну, дуже повільно рухається. І за рахунок, щоб нам створити цей відділ, ми маємо скоротити дві одиниці. Одну по проханню передати в відділ надзвичайних ситуацій, а одну людину запропонуємо в відділ <clears throat> ведення, і там ще є вакансії у нас. А також маємо передати муніципальній варті з відділу надзвичайних ситуацій сектор оперативного реагування 1553. Саме в муніципальній варті має створитися центр, який буде працювати цілодобово, центр кризових ситуацій. І там вони будуть розширятися, тому що там буде цілодобовий нагляд саме по Центру безпеки громади, і в тому ж центрі має бути цей відділ 1553.
Зрозуміло, є запитання?
Ні.
Ні.
Немає. Прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Три за. Хто утримався? Один утримався. Дякую. Про зміни до бюджету Рівненської міської територіальної громади на 25 рік. Оксана Георгіївна, начальник управління бюджету.
Шановні депутати, за результатами виконання бюджету станом на 1 листопада ми отримали перевиконання доходів загального фонду річної цифри, а також у нас йде перевиконання доходів бюджету розвитку.
Будь ласка.
І ми, відповідно, маємо право по кодексу ділити ці <clears throat> понадпланові надходження. Ми отримали додатково 36 мільйонів до загального фонду та 3,8 мільйона до спеціального фонду бюджету розвитку. Відповідно до звернень головних розпорядників, проект рішення включені перерозподіли їхніх коштів, розподіл додаткового ресурсу бюджету, а також субвенції, які надійшли до бюджету територіальної громади, а також субвенції, які з бюджету надаються іншим територіальним громадам. Ідемо по пояснюючій? Чи всі
Так.
Угу.
читали, ознайомлені?
Ознайомлені.
Ідемо по пояснюючій?
Так.
Так.
Добренько. Значить, у нас надійшло субвенції 2 мільйона з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 3 для фінансування субпроєкту будівництва водопроводу з підключенням до централізованого водопостачання в мікрорайоні Тинне. Перша черга коригування. 2 мільйона гривень. Відповідно до постанови повинно бути співфінансування, але у нас в бюджеті воно є. Просто цим рішенням приводиться у відповідність до бюджетної класифікації. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це інклюзія, це нам дав обласний бюджет, всього-навсього 65,9 тисячі гривень. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Це у нас 1 мільйон 851,3 тисячі гривень. Ми сюди також даємо співфінансування в розмірі 30%.
Відповідно, збільшуються доходи бюджету і видатки головних розпорядників Департаменту економічного розвитку на 2 мільйона гривень і управління освіти на 1 мільйон 917,2 тисячі гривень. Крім того, ми маємо субвенції з інших територіальних громад на викладання предмету «Захист України». Зокрема, це 166,5 тисяч гривень за рахунок субвенцій з місцевих бюджетів на здійснення переданих видатків у сфері освіти, а також іншої субвенції з місцевих бюджетів 192,9 тисяч гривень, а також на здійснення доплат педагогічним працівникам 38,6 тисяч гривень. Це все з інших територіальних громад на захист України. Відповідно, збільшуються доходи бюджету і видатки головного розпорядника управління освіти. З врахуванням звернень головних розпорядників рішенням додатково виділяються кошти виконавчому комітету 1,2 мільйона гривень на виконання заходів програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи. Громадські організації «Рух сприяння добровільчому формуванню Рівненської міської територіальної громади номер 1 та евакуація полеглих на придбання паливно-мастильних матеріалів, зимових колес, страхування авто 460 тисяч гривень, а також на технічне обслуговування автомобілів, які здійснюють евакуацію та транспортування тіл 100 тисяч гривень. Здійснюється перерозподіл бюджетних призначень по програмі збереження архівних фондів 57 тисяч за рахунок коштів субвенцій з бюджету Городоцької сільської громади.
Славацького 10, так, говорили.
По управлінню освіти додатково виділяються кошти на співфінансування до субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту 793,4 тисячі гривень.
На поточний ремонт.
Передбачено на придбання теплообмінника по програмі підтримки ДСОК «Електронік Рівне» 78,8 тисяч гривень.
А це вже являється комісії.
Передбачено на поточний ремонт спортивних приміщень Рівненського ліцею 18, 2 мільйони 693 тисячі гривень.
Ну.
На поточний ремонт покрівлі Рівненської гімназії 17, 223,5 тисяч гривень.
Угу. Ну, але поточний можна, да, насправді.
Частково для знесення будівлі, що знаходиться на території Рівненської гімназії 6, 400 тисяч гривень.
Угу.
Передбачено на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту бюджету розвитку капітальний ремонт, заходи з енергозбереження будівель, літера А2 та літера Б1 закладу дошкільної освіти ясла садок 8 Рівненської міської ради за адресою Пластова 5 202,6 тисяч гривень.
Правильно, кохання. Він там виплата у нас, да, по жовтню ми дали дозвіл на проведення ремонту.
Передбачено для виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту бюджету розвитку капітальний ремонт, заходи енергозбереження будівлі літера А2 закладу дошкільної освіти ясла садок 22 інтелектуального напрямку Рівненської міської ради за адресою княгині Ольги 346,3 тисячі гривень.
Поточний ремонт нікого не було. Що вони цього не зробили? Ну, не знаю.
Передбачено співфінансування до субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти 30% до обсягу субвенції. Додатково виділяється 3 мільйона гривень, з них за рахунок додаткових коштів перевиконання доходів 1,8 мільйона, а також за рахунок перерозподілу за пропозиціями освіти 1,2 мільйона гривень. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 50 тисяч гривень між об'єктами бюджету розвитку, збільшується призначення на капітальний ремонт термомодернізація будівлі закладу дошкільної освіти «Ясла садок 3» Рівненської міської ради за адресою 16 липня, за рахунок зменшення призначень на капітальний ремонт покрівлі закладу дошкільної освіти «Ясла садок 57» фізкультурно-оздоровчого напрямку. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 32,4 тисячі гривень для виплати стипендій міського голови вихованцям закладів позашкільної освіти за рахунок зменшення цих ж бюджетних призначень по закладах загальної середньої освіти. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 137 тисяч гривень в межах співфінансування до субвенцій з місцевого бюджету на закупівлю засобів навчання по предмету захист України з поточних видатків на капітальні і навпаки перерозподіл бюджетних призначень в сумі 258,3 в межах субвенції на вивчення предмета захист України з видатків споживання на видатки розвитку. Здійснюємо перерозподіл <clears throat> бюджетних призначень в сумі 10,3 тисячі гривень на виконання заходів програми розвитку освіти за рахунок зменшення призначень по програмі оздоровлення дітей. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 1 мільйон 150 тисяч гривень для оплати праці педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів та закладів дошкільної і загальноосвітньої нашої освіти за проведені корекційно-розвиткові години.
Корекційних робот.
Нам дали субвенції, я вам називала маленьку цифру, 65,9, решту ми закриваємо своїми. Розрахунки управлінням освіти подані відповідно в таких сумах, як відображені в проєкті рішення. Також за пропозицією управління освіти перерозподіляємо 6 мільйонів 882,2 тисячі гривень для виплат доплати працівникам закладів дошкільної освіти за роботу в несприятливих умовах за рахунок зменшення призначень на оплату енергоносіїв. В дошкільних навчальних закладах 4,5 мільйона і 2 мільйона 382,2 тисяч гривень в закладах загальної середньої освіти. По головному розпоряднику коштів управління охорони здоров'я додатково передбачено виділення коштів на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів, спеціального харчування, безоплатно чи на пільгових умовах хворим при окремих захворюваннях чи станах 1 мільйон 39,2 тисяч гривень, а також забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними виробами та іншими засобами в сумі 1 мільйон гривень.
Передбачено для придбання обладнання для Центру реабілітації і відновного лікування міській дитячій лікарні 761 тисяча гривень. На поточний ремонт частини приміщень другого поверху головного корпусу хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня 2» 691,1 тисяч гривень. Передбачено на придбання медичного обладнання Центру допоможних репродуктивних технологій «Пологовий будинок» 1,5 мільйона. Передбачено на капітальний ремонт поліклінічного корпусу міської лікарні 2 2,8 мільйона. Передбачено на капітальний ремонт частини санітарно-гігієнічних приміщень першого, другого поверхів головного корпусу міської лікарні 2 1 мільйон гривень, а також капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту сховища номер 65067, що в пологовому будинку 7 мільйонів гривень. Перерозподіляємо 50 тисяч гривень між об'єктами бюджету розвитку, а саме збільшуємо призначення на капремонт комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок», термомодернізація будівлі, ремонт даху, за рахунок зменшення призначень на капітальний ремонт Центру реабілітації і відновного лікування в будівлі стаціонару 2 міської дитячої лікарні. Проводимо у відповідність коди економічної класифікації по підтримку на діяльність фахівців із супроводу 196,5 тисяч гривень. Та за зверненням головного розпорядника змінюємо назву, вносимо зміни в редакцію назв об'єктів бюджету розвитку, реконструкція будівлі по Миколи Карнаухова, з новою редакцією.
Управління культури. Управління Ковальчук Марія Михайлівна, Ковальчук Соломія Управління культури.
Пояснюючи написано, в додатках відображено. По департаменту соціальної і ветеранської політики передбачено видатки на виготовлення проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту даху по їхньому основному приміщенню Соборна 12, 445 тисяч гривень.
Матеріали повіслання.
Передбачено, додаємо вже кошти на реконструкцію нежитлового приміщення в простір світлиця захисника 50 тисяч гривень по Майдану Незалежності. Передбачено 500 тисяч гривень для надання субвенцій обласному бюджету з метою відшкодування витрат за перебування осіб нашої громади територіальної в інтернатних закладах в області. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 543,5 тисяч з поточних видатків на капітальний для придбання спортивного обладнання. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 90 тисяч гривень на виконання заходів програми цифрового розвитку для тестування доступності сайту. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 8 мільйонів 240 тисяч гривень у межах міської соціальної програми «Соціальний захист захисників і захисниць», а саме Збільшується призначення департаменту соціальної і ветеранської політики для здійснення виплат відшкодування вартості пам'ятників, встановлених на могилах захисників членам сімей самостійно, одноразові виплати захисникам, які уклали перший контракт, щорічні виплати на соціально-побутові потреби членам сімей загиблих, одноразові виплати членам сімей захисників, які пропали безвісті або перебувають у полоні. Джерелом цих видатків є кошти, які ми забираємо в департаменту інфраструктури і благоустрою. Вони написали, що, можливо, не всі кошти, які передбачені на виготовлення пам'ятників, будуть використані, і дали таку пропозицію. Ми її, відповідно, спрямували на такі самі захищені видатки. По службі у справах дітей додатково виділяються кошти в сумі 300 тисяч гривень на облаштування службових кабінетів апарату управління в зв'язку із збільшенням їхньої чисельності. Управлінню культури і туризму виділяється 177,5 тисяч гривень по програмі «Рівне місто героїв». Управлінню у справах молоді і спорту додатково виділяються кошти. Рівненській міській кошти громадській організації «Міні-футбол Рівне» для підготовки та проведення навчально-тренувальних зборів 200 тисяч гривень. Для ДЮСШ з футболу «Верес» на підготовку і участь чотирьох команд в чемпіонаті області 248,4 тисяч. На виконання заходів програми національно-патріотичного виховання дітей і молоді 99,4 тисячі гривень. На придбання жердини склопластикової ДЮСШ першій 24,3 тисяч гривень. Також передбачена інша субвенція обласному бюджету Рівненської області на виконання заходів програми розвитку фізичної культури. Субвенція КПК 9770 500 тисяч гривень. Приводяться у відповідність коди економічної класифікації для проведення експерименту щодо залучення спортивних клубів, що є громадськими організаціями для здійснення фізкультурно-оздоровчої діяльності в сумі 100 тисяч гривень. По департаменту інфраструктури і благоустрою додатково виділяються кошти 7 мільйонів 146,8 тисяч гривень, з яких 1 мільйон 595 – це поточний ремонт приміщень адмінбудівлі по Шевченка 45. На виконання заходів з компенсаційних програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування 3 мільйони гривень. Для перевезення відшкодування пільгового проїзду в міському громадському транспорті учнів і студентів передбачається 167,4 та відповідно 384 тисячі гривень, а також на програму транспортного забезпечення мобілізаційних заходів 1 мільйон гривень. Також на програму реформування розвитку житлово-комунального Господарства передбачено 1 мільйон гривень для санітарного утримання і поточного ремонту вулично-дорожньої мережі. Додатково виділяються кошти на іншу субвенцію обласному бюджету на виконання заходів програми розвитку і підтримки Рівненського обласного виробничого комунального підприємства «Рівнеоблводоканал» 4,5 мільйона гривень. Крім того, за поданням головного розпорядника здійснюється перерозподіл його власних ресурсів в сумі 7 мільйонів 480 тисяч гривень. Збільшується призначення на виконання заходів програми економічного і соціального розвитку Рівненської міської тергромади для відшкодування 50% вартості проїзду в міському громадському транспорті учням та студентам 463,2 тисяч гривень, на виконання заходів програми мобілізаційної підготовки для влаштування додаткового захисту об'єктів критичної інфраструктури на території громади 2 мільйони гривень, а також для виконання ще додатково перерозподіляється для виконання робіт з санітарного утримання та поточного ремонту вулично-дорожньої мережі 1 мільйон гривень. Для виконання заходів програми реформування розвитку житлово-комунального господарства для проведення поточних робіт із благоустрою територіальної громади, освітлення, зупинки, навіси, інші роботи з поточного ремонту 3 мільйона гривень. Реконструкція дворової каналізації мережі житлового будинку по Гетьмана Полуботка 8 500 тисяч гривень. Реконструкцію зовнішніх каналізаційних мереж вулиці Словацької в районі будинків 8, 10, 16,8 тисяч, а також будівництво проїзду з Київської до Бузкової 3,1 тисяч гривень, реконструкцію Студентської в місті Рівному 496,9 тисяч гривень. Зменшуються бюджетні призначення на виконання заходів програми мобілізаційної підготовки оборонної роботи на придбання обладнання для військових потреб 2 мільйони гривень. Зменшується на 4 мільйони гривень видатки по проведенню капітального ремонту і реконструкції житлового фонду на території Рівненської міської громади. Зменшуються видатки на капітальний ремонт перехрестя Київська-Буковинська на 340 тисяч гривень, а також капітальний ремонт частини мереж зовнішнього освітлення на Майдані Незалежності 140 тисяч гривень, а також реконструкцію стоянки автотранспорту на вулиці Київській біля зоопарку 1 мільйон гривень. По управлінню містобудування і архітектури передбачено додатково на об'єкт бюджету розвитку нове будівництво мережі водопостачання від вулиці Михайла Старицького до гуртожитку за адресою Рівне Біла, 35, 394,6 тисячі гривень. Для департаменту економічного розвитку здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 1 мільйон 916,1 тисяч гривень з КПК 6091 на 76 7367 Для забезпечення співфінансування субпроекту будівництва водопроводу з підключенням до централізованого водопостачання в мікрорайоні Тина, місто Рівне, перша черга, коригування. Департаменту цифрової трансформації забезпечення надання послуг додатково виділяються кошти на виконання заходів по програмі цифрового розвитку для придбання обладнання, а також для їхніх сканерів, табло, ну тощо для модернізації робочих місць адміністраторів. Це основний проект рішення. Ще є доповнення. Ідемо по доповненню?
Так.
Добре. По доповненню
А можна я спитаю до того попереднього по додатковим коштам на освіту? Це скільки на одну посадову як вона, на одну штатну одиницю, скільки доплата виходить, якщо?
Так, це мова йде про те рішення, яке прийняли на попередній сесії.
Так.
Педагогічним працівникам буде нарахування в сумі 1300, непедагогічним працівникам, обслуговуючому персоналу по 1000 преміювання.
Угу. Це щомісяця до кінця року?
Так, до кінця року, так.
Листопад, грудень.
З жовтня чи з вересня?
Так, це на листопад-грудень.
Листопад, грудень.
Жовтень ми вже виплатили.
А це на все, я зрозуміла.
Все, є ще запитання по озвучених цифрах?
Ні.
Немає? Тоді по додатковому <clears throat> доповненню.
По додатковому листу. Департамент соцветполітики в зв'язку з тим, що в них зменшилися, ну, вже використані видатки повністю, які були затверджені по програмі цільовій для програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб, просять, якщо буде підтримана ця програма, до неї в числових значеннях, ну, в самих абсолютних значеннях вносяться зміни, передбачити 1 мільйон 500 гривень, 1 мільйон 500 тисяч гривень на видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану, відшкодування ПДФО, сплаченого ВПО до бюджету громади. З них за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету 700 тисяч гривень і за рахунок перерозподілу своїх власних зекономлених коштів по програмі «Турбота» 800 тисяч гривень. Управлінню у справах сім'ї, молоді, спорту передбачаємо тут перерозподіл бюджетних призначень в сумі 33,5 тисяч для оплати щомісячного внеску ОСББ за об'єкт, який їм передано на утримання, Майдан Незалежності 5. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 199,7 тисяч для проведення ремонтних робіт по об'єкту поточний ремонт приміщень управління у справах молоді і спорту за новими адресами, які передані також їм по Словацького 10. Також за рахунок того, що в них були невикористані кошти на виконання заходів програми розвитку пластового руху та заходи програми фізичної культури і спорту, відповідно 80 та 119,7 тисяч гривень.
По департаменту муніципальної варти, в зв'язку з тим, що вони придбавають кондиціонер для охолодження того дороговартісного обладнання, яке обслуговує їхню систему, передбачаємо перерозподіл 75 тисяч гривень з поточних видатків на капітальні для придбання кондиціонерів. І департаменту цифрової трансформації для забезпечення надання адміністративних послуг здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень 157,1 з поточних на капітальні, та також 109,7 тисяч з програми на виконання, перерозподіл бюджетних призначень на виконання заходів програми цифрового розвитку за рахунок зменшення призначень на виконання заходів цільової програми цивільного захисту. І управління освіти перерозподіл бюджетних призначень в сумі 200 тисяч гривень для придбання кухонних плит в садочках за рахунок економії по енергоносіях.
Все.
Да.
Шановні члени комісії, прошу запитання, якщо у вас є. До Оксани Петрівни. Немає, все зрозуміло, все докладно розписано, прослухано.
Да.
Тоді, якщо немає запитань, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую, Оксана Петрівна. Пункт 3 порядку денного про надання згоди на списання майна, що перебуває в комунальній власності Рівненської міської територіальної громади шляхом його ліквідації. Андрій Мазур, начальник управління. Будь ласка, Андрій Володимирович.
Шановні члени комісії, керуючись відповідним положенням про порядок списання майна, зважаючи на звернення адміністрації закладу, також мешканців мікрорайону, пропонується на ваш розгляд проект рішення про надання згоди на списання майна, яке перебуває в комунальній власності, шляхом його ліквідації. Мова йде про теплицю, яка вже тривалий час, понад 20 років, не експлуатується, згідно з усіма документами, які додаються до проекту рішення, перебуває в аварійному стані.
Підтримуємо. Да.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Одноголосно.
Але я маю запитання до вас,
Давайте.
Дякую.
бо я паралельно говорю з батьками 19-ї школи, які сказали, що вони нічого не знали про вчорашню зустріч з головом піклувальних рад, чи я не знаю, як організовувалася, і вони просто просять з вами поговорити.
Ну, я не знаю.
Ми ж розуміємо, що ця вся ситуація, яка набуває, вона має, ну, вона повинна бути проговорена з батьками, якби цей, чи...
Ми запланували, я випереджаю ваше запитання, такі вже зустрічі кущові, це не буде суто у закладі освіти, тому що мене на 35 закладів просто фізично не вистачить.
Ні, то це я розумію.
Це буде кущові зустрічі з батьками дев'ятикласників стосовно імплементації цієї реформи старшої профільної школи.
Угу. Все, я зрозуміла. Угу. Хорошо.
Найближчим часом такі зустрічі відбудуться.
Добре, дякую.
А що стосується представників батьківської громадськості стосовно того вчорашньої зустрічі, то через директорів ми запрошували всіх батьків.
Все, я зрозуміла. Хорошо, да, дякую.
Дякую, Андрій Володимирович. Пункт четвертий. Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Будь ласка, де Наталя? Можете?
Тут 24 листопада вступає в силу постанова 1176, якою передбачена видача ваучера житлового вартістю 2 мільйони для внутрішньопереміщених осіб, які перемістились з окупованих територій, це учасники бойових дій, інваліди війни. Відповідно до цієї постанови для розгляду цих заяв необхідно утворити комісію. Саме якраз ради утворюють цю комісію. Також визначається особа, яка буде мати доступ до реєстру пошкодженого і знищеного майна, оскільки рішення комісії по розгляду заяв, призначення чи відмова в отриманні цього ваучера, вона буде обов'язково вноситися в реєстр пошкодженого майна.
Угу. Не давали спати, так звали.
Тому пропонується такий проєкт рішення, в якому утворюється комісія затверджується її положення і визначається уповноважена особа, яка буде працювати з реєстром.
Ще не сказала. Угу.
Тобто це виключно на вимогу постанови.
Все зрозуміло?
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую, тому що може бути тривога.
Вже. Давайте швидше.
Пункт 7. Про внесення доповнення до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Є запитання до пана Андрія? Немає? Прошу підтримати даний проект рішення.
У мене тільки зараз У мене взагалі немає цієї програми.
Дякую. Пункт 6. Про надання згоди на списання майна, що перебуває в комунальній власності Рівненської міської тергромади та шляхом його ліквідації.
Боже, у мене без програми.
Є запитання?
Ні, немає.
Немає. Прошу підтримати даний проект рішення.
Тільки ви, я хочу це попросити, щоб ви клопотання перед проведенням ремонту написали, бо це пам'ятка на Словацького.
Ні, ми. А, на Словацького?
Да.
Да.
Там є.
Щоб ви не забули цей момент.
І останній пункт порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ГО ЦАТ «Степ Арт Україна» в оренду вільної від забудови земельної ділянки на вулиці Вербова, 18.
Земельна ділянка 65 метрів квадратних, просить громадську організацію для творчої майстерні. Є керівник громадської, вона хотіла бути на вашій комісії.
Не, там не треба, я думаю, ми підтримуємо.
Ну, це справді,
Так, да.
для дітей.
Для дітей. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Да. Да.
Одноголосно. Всім спасибі. Їй треба пояснити, що все рівно рішення буде прийматися на сесії.
Сесії, хай йде лише на сесію, бо ми і так типу за.
Ну.
Ми вже вам проголосували.